Вітаю вас, малята! Ми з вами вивчали звуки. Отже, прийшла пора познайомитися із буквами. Нагадаю, звуки – це те, що ми чуємо та вимовляємо. Букви ми читаємо, пишемо та бачимо. Прослухайте, будь ласка, віршик. Між деревами в саду на ходулях я іду, а сестра кричить: «Дива, це ж не ти, це буква А». Сьогодні ми з вами познайомимося із буквою А. Голосний звук А на письмі позначається двома буквами – великою буквою А і маленькою буквою А. Давайте розглянемо малюночок. На що схожа буква А? На будиночок, на намет, на Ейфелеву вежу, на драбину, на арку. Буква А у цілім світі, що найперша в алфавіті, я скажу вам по секрету, А подібна на ракету. Давайте розглянемо, з яких елементів складається ця літера. А складається вона з двох великих скісних ліній, які з'єднані між собою посередині однією коротенькою лінією. Ось так літеру А можна викласти із олівців і фломастерів, із паперових серветок або кольорового паперу, викласти гудзиками, скористатися паличками для рахування або конструктором. Існує дуже багато слів, які починаються зі звука А. Наприклад, арфа, ангел, алмаз, аптека. Малята, у мене до вас завдання. Згадайте і назвіть щонайменше три слова, які починались би зі звука А. Можете поставити відео на паузу і поміркувати. Дуже добре. А ось і від мене підказочка.
Буква А. Акула. Акула. Ананас. Ананас.
Автобус. Автобус.
Дуже добре, малята, молодці. А зараз пограємо з вами у гру «Знайди місце звука А у слові». Звук А ми можемо почути не тільки на початку слова, а й у кінці слова, і у середині слова. Перед нами три віконечка. Перше – це початок слова, друге – середина слова і третє – це кінець слова. Дивимось на малюночок і з'ясовуємо, де сховався звук А. На початку, у кінці або у середині слова. Який великий і смачний кавун! Кавун! Звук А у цьому слові не перший і не останній, а значить сховався всередині слова. Позначимо червоним кружечком середнє віконечко. Наступне слово груша. Груша. Звук А чуємо у кінці слова. Позначимо червоним кружечком третє віконечко. Наступне зображення – автобус. Давайте поглянемо на схему і з'ясуємо, чи правильно позначене місце звука А у слові. Правильно, А чуємо на початку слова. Наступне зображення – лак. Лак. Правильно, звук А чуємо всередині слова. Риба. Риба. Звук А чуємо у кінці слова. Все правильно. Добре впорались з завданням. Час настав для фізкульт-хвилинки.
Трохи відпочили і переходимо до наступного завдання. Одного разу буква А запросила на обід трьох друзів. Але прийшло чотири. Хтось прийшов без запрошення. Дітки, давайте ми з вами з'ясуємо. Хто ж тут зайвий? Давайте розглянемо зображення. Білка, кавун, вовк, акула. Поміркуйте трохи. Я думаю, ви здогадалися, що буква А запросила до себе тих гостей, у назвах яких є звук А. Білка. У слові білка чуємо звук А у кінці. Кавун. У слові кавун звук А чуємо всередині слова. Акула. У слові акула два звуки А на початку слова і у кінці слова. Вовк. У слові вовк звука А нема. Давайте перевіримо себе. Над картинками є слова. І червоним кольором написана літера А маленька. Давайте пошукаємо її у словах. Білка. Буква А у слові білка остання. Кавун. Де сховалась буква А? Так, всередині слова. Акула. У слові акула буква А перша і остання. Дві букви А. У слові вовк. У слові вовк нема букви А. Так, слово вовк тут зайве.
У наступному завданні нам потрібно буде скласти речення. І знову нам на допомогу прийшла маленька буква А. Давайте поглянемо на першу схему. Дві рисочки порожні, отже, два слова загубилися. Давайте порівняємо, що вміє робити метелик, а що вміє робити акула. Метелик літає, а акула плаває. Тепер поглянемо на схему нижче. Давайте порівняємо, що робить знайка і що робить незнайка. Знайка стоїть, а незнайка сидить. Малята, наступне завдання вам потрібно зробити самостійно. Для зручності поставте відео на паузу. Перевірте себе. І так, перша схема. Кавун солодкий, а лимон кислий. Друга схема. Лелека літає, а акула плаває. Молодці, малята! Нагадаю, що сьогодні на занятті ми вивчали букву А. А зараз, будь ласка, відкрийте свої зошити шаблони на сторінці з літерою А і пропишіть. На цьому наше заняття добігло кінця. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. До побачення!